Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, сьогодні Ісус зустрічає двох учнів в дорозі до Емаус. Учнів, які переживали таку певну кризу, можна сказати, кризу, пов'язану із з розчаруванням. Вони були розчаровані. Вони йшли з Єрусалиму до Емаусу, не так далеко це було, можливо, трошки більше, ніж годину пішком йти. Це село, яке знаходилося біля Єрусалиму. Але вони, власне, йшли з таким розчаруванням в серці. З чим було пов'язано це, це розчарування? Чому вони розчарувалися? Хтось сказав колись, що розчаровується, розчаровується той, хто, хто спершу зачаровується. Зачаровується і потім є, власне, те, що може прийти розчарування. Що, що було такого, чим зачарувалися ці учні? Чому вони розчарувалися? Напевно, це було, цією відповіддю є, є ці їхні слова, які ми дуже добре знаємо, ці слова, які вони, якими вони говорять до Ісуса, якого спочатку не впізнають, коли Він іде з ними, коли Він запитує їх, що сталося, чому, чому ви йдете туди до Емаусу, що там сталося, і вони там здивовані, що Ісус взагалі якби нічого не знає, тому що всі навколо про це говорили, всі це знали, що сталося в Єрусалимі, тому що Ісус, який був, кажуть вони, був сильний словом, був сильний ділом, його видали, його розіп'яли. Це вже третій день, як це, як це відбулося. І вони тоді кажуть ці слова, що ми, ми сподівалися, ми сподівалися, що Він буде той, що Він той, хто мав викупити Ізраїля. Вони покладали в ньому певні сподівання, але, власне, сподівання згідно з своїми такими очікуваннями, на свою міру, на, на міру своїх таких очікувань, планів. В них були сподівання щодо Ісуса. Можливо, це були такі певні політичні сподівання, бо ви, думаю, що не раз вже чули про те, як, думаючи про Месію в той час, коли був Ісус, то уявляли собі Месію, перш за все, такого політичного, Месію, який буде царем в такому людському сенсі. І навіть сини Зеведеєві, вони, мати синів Зеведеєвих просила, щоб щоб її сини були такими міністрами, можна сказати, біля Ісуса, в цьому царстві Ісуса, праворуч, ліворуч. І, і вони сподівалися, що Він викупить Ізраїля в такому певному політичному значенні, що Він буде таким царем, сильним, могутнім, за яким варто йти, покладати свої надії в ньому, будувати своє майбутнє, якби враховуючи те, що їх чекає, не знаю, якась, якась слава, багатство, тому що біля царя, напевно, багато чого. Невідомо, наскільки в них були ці сподівання, наскільки в них були ці очікування, але вони були розчаровані, що відбулося щось зовсім інше. Тому що, на перший погляд, цей Ісус, який мав бути царем, потужним, він став слабким, його всі покинули, він був виданий на смерть, він був розп'ятий, помер, і на перший погляд, ну, здавалося, що це поразка. Все, все втрачено, це поразка. І це були якби їх певні такі розчарування своєю такою певною візією, можна би сказати, ілюзією, яку вони мали щодо, щодо Ісуса, щодо Ісуса, щодо Царя, щодо того, яким Він буде і щодо свого майбутнього разом з Ним. Тобто були також і розчаровані собою, можливо. Можливо, були розчаровані тим, що, що пішли за Ісусом, що повірили Йому. Можливо, були розчаровані тим, що, що втекли, що, що здалися тоді, коли Ісус їх потребував, вони Його залишили. Можливо, і через це вони також були розчаровані, розчаровані собою, розчаровані іншими людьми, тими, які його видали на смерть. Теж вони, можливо, багато чого очікували, що ці люди приймуть його, повірять, що вони зроблять його таким царем, а вони цього не зробили. Стільки розчарувань було якби в їхньому серці. Ісус якби з такою певною кризою в їх серці, яка була пов'язана з цими розчаруваннями, Він їх зустрічає в цій дорозі. Він йде разом з ними, товаришує їм. І Він якби їм допомагає, можна сказати, пережити це, цю кризу, пережити цей, цей шлях, прожити, пройти цей шлях. Шлях, який вони почнуть заново. Тобто, якби віднов, віднова, відновитися. І допом... Ісус, який пояснює їм, їм Писання, Ісус, якби їм, який допомагає їм пізнати правду, правду про себе, правду про, про те, про те діяння Бога, яке Він вже мав, яке Він вже задумав вже в Старому Завіті, так?
Це діяння Бога, яке звершилося через Ісуса Христа, через те, що було на перший погляд поразкою, про те, яким Він є царем, царем, який миє ноги, який служить, який віддає своє життя. Ісус допомагає їм якби зустрітися з цією правдою про себе, з тим, ким є насправді Бог, як Він діє, і щоб на основі цієї правди вже розпочати новий шлях, нову дорогу, нову таку пригоду з Ним. Допомагає їм зустрітися теж з правдою про самих себе, правдою про свою слабкість, про те, що вони залишили Його, відкинули, але Ісус їх не відкидає. Ісус їх не відкидає. Ісус їх не залишає.